Ну шо ви, boys, на зв'язку головний фембой Дніпра. Нещодавно на просторі інтернетику я побачив, що більшість не любить Кобені за її дратуючу та більшість як комедійну роль. Вона має велику схожість з головним героєм аніме Денджі, втім ці паралелі мало хто помічає. Я спробую уникнути спойлерів, однак суто ключові якісь моменти, які не були у аніме, я не буду тут вам спойлерити. Я ось до тому сім та п'ятдесят п'ятого розділу дочитався і все. А судячи з новин, другий сезон буде. І чому ж не люблять Кобені? Спочатку я не сприйняв це серйозно. Я думав, що це все меми, як от було з Аквою. Хоча, кого я обманюю? Є люди, які дійсно хейтять мою богиньку. Тож з Кобені ситуація в принципі схожа. Теж є вкиди щодо її безкорисності та того, що вона дратує усіх. Як мені здається, весь цей хейт іде від людей, які взагалі не читали мангу та не знають, що Кобені у манзі сама мила дівчинка. Так, у неї боягузливий характер, та певно, що з не так психічним здоров'ям. Але це нормально, ну нормально для всесвіту цього аніме. Хоча ось на фоні інших персонажів вона дуже звичайна. Усіх є якась ціль, яка тим не менше їх мотивує. Якось ціль Акі. А ось у Кобені не було та й вибору особливо, або проституція, або мисливець на демонів. Автор манги хотів показати, що вона точно не та, хто може працювати мисливцем за демонами, і обіграв це у комічну та неврівноважену Кобені. Та й взагалі я гадаю, що про неї ще мало й не писало у манзі. Як на мене, там можна було ще писати і писати, але що ж уже поробиш. Її експлуатувала своя ж родина, а повірте мені, я своїм горбом знаю, що це таке. А все, забудьте. Я побачив статтю, де писалось, чому фанати так люблять Кобені. Ну, я радий, що фанатів Кобені теж дуже багато. Але такого хейту якось поставити Сакуру з Наруто та Кобені в один ряд – це занадто. Бля, Сакура, яка точно всіх дратує, і до моєї Кобені. Коротше, банку бачите, хто буде ображати Кобені, буде мати справи зі мною, зрозуміло? Але знаєте, чим глубше я рив контенту на Кобені, тим більше я став помічати те, що всі її люблять. З неї ситуація не така критична, як була з Аквою, але теж є поодинокі випадки агресії школоти на мою дівчинку. Ех. Зараз би ось Кобені сидіти та дивитись на небо. <clears throat> Тобто зараз я хочу поговорити про паралелі Кобені та Денджі. Кобені експлуатує власна родина та наполягає на тому, щоб вона відправляла більшість грошей додому, щоб платити брату за навчання. До неї ставляться жахливо, як до заробітчанки або якоїсь попелюшки. Родина Кобені навіть користується її автомобілем, тобто по повній використовують бідну мою Кобені. Таким чином Кобені є, ймовірно, найбільш порівняним персонажем з Денджі. Так само, як і людина бензопила, вона теж собака, а її господар – це її сім'я. Вона погоджується на експлуатацію в обмін на гроші та задоволенням своїх найнеобхідніших потреб. Подібним чином Макіма використовує силу Денджі, і він погоджується на все, тому що Макіма була, напевно, першою у його житті людиною, хто так ставиться до нього. Кобені дуже цінний та корисний член команди. Втім, вона людина, не вкрай ***нута, не вкрай тупа та не має якоїсь ідеології щодо вбивства демонів. Вона просто дівчина, яка намагається заробити грошей. Ніхто не знає, який у неї демон, але я підозрюю, що це якийсь демон клинка або ножа. Ви тільки згадайте, як вона врятувала Денджі та схопила зміюку. Звідки вона бере цей ніж? Також Кобені вибачилась перед Денджі, що хотіла його вбити. Вона ніколи не зробить нічого крутого. Кобені далеко не безкорисний персонаж. Якось Денджі скаже Кобені, що він завжди буде чиєюсь собакою, і Кобені скаже, що це нормально. Кобені змириться з системою, та й надалі буде відправляти гроші своїй родині. Хоча хто його знає, що буде з Кобені потім. Може, Кобені дійсно зможе потрапити у якийсь унік, як вона і хотіла. А ще, як казала одна людина, деякі з найбільш ненависних персонажів художньої літератури ненавидять тому, що вони найбільш людяні, як би ми не хотіли цього визнавати, але вони нагадують нам про себе. Коротше кажучи, ситуація з Кобені дуже дивна. Є як і куча фанатів, так і хейтерів. Що? Хто ще може любити Резе чи Макіму? І взагалі я з тих, хто шиперів Кобені з Денджі. Кобені дуже вайбовий персонаж, з не супер долею, хоча у кого вона там краще. До речі, Кобені буде дружити з одержимим насильства, та він буде їй купувати морозиво, бо насправді одержимий насильством дуже добрий, та він за мир та любов. Добре, більше не буду, бо все інше вже можуть бути мегаспойлерами. В якомусь наступному ролику ми ще поговоримо про пилу. Можливо, там будуть трохи спойлери, але не дуже сильно. Отже, думаю, на цьому все. Напишіть у коментах, хто ваша вайфу. Якщо ти ще не підписан, то підпишись. Ну а я пішов. Бувайте!